Друзі, усім привіт, всім гарного мирного дня, мирного неба. Христос Воскрес, мир Божий. Що сьогодні у нас? Сьогодні двадцять восьме квітня. Сьогодні робив ревізію, підкладав вощинку там, де потрібно було. Підклав, виходить, в два вулики, ось це і отам от для бакфасту. Потім, що, забирав від них кормові рамочки з пергою, ось такі от, які є повномедні, ну, так скажемо, які вони позаносили. Відібрав у сімейки там, у двох-трьох сімей відібрав, у тих, яких було. І це, так скажемо, відбираю для того, щоб було на відводки. В сім'ях є там медочок, так що не переживайте, не турбуйтесь. Все там у них добре, відбираю лишній мед, того, що бджілки йдуть у ройовий стан. І зараз цвітуть сади, і вони носять нектар, так скажемо. Так, так само пилок носять дуже активно. Отут бакфаст. От така от ситуація у нас у пилкозбірників. Зараз вам тут у мене сімейка. А тут слабесенько, але носять вони пилокчик, так що все в них буде добре. Все, друзі, ось таким чином працюємо. Сьогодні йду також, подивлюся на сім'ю виховательку, яка виховує у нас маток, і з тої сім'ї буду робити відводки. Коротше, ось такі справи. Тут все хорошо, слава Богу. Чекаємо от якраз сьогодні хороша погода. Минулими днями було плюс одинадцять, плюс, плюс п'ятнадцять. Трошки низько, але нічого, зараз погода вже налаштовується і все буде добре. Е, так скажемо, дивлюся на наявність кормів, щоб матки нормально працювали. Маток буду міняти в деяких вуликах, того що слабенько вони працюють, мені не подобається. Ну і от таким чином, скажімо, працюємо. Все, друзі, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного мирного дня, мирного неба і до зустрічі.